Ну що ж, друзі, вітаю вас! Це відео посвящається новому проекту. По прев'ю ви, напевно, вже зрозуміли, що це буде Porsche Cayenne, на який я буду накопичувати свої кошти. А накопичувати я їх буду таким трохи дивним способом. Кожного дня з праці таксі я буду відкладати рівно десять відсотків від свого чистого заробітку за день. Що то, чи я попрацюю там три години, п'ять годин, чи весь день, я буду відкладати десять відсотків. Далі, ті кошти, які будуть накопичуватися, на них я буду крутитись. Тобто перепродавати щось, то, то буде годинники, або телефони, або далі автівки і так далі. І в мене мрія купити за один рік Porsche Cayenne, накопити на нього кошти. Можливо, хтось з вас це зможе зробити, міг би зробити набагато швидше, чим рік, але я собі ставлю як непрофесійний перекуп, ставлю собі е, термін один рік. Я б е, з легкістю міг би продати свою автівку та купити собі Cayenne, але це не зовсім якби так буде нормальним, тому що автівка це свіжа, е, вісімнадцятого року вона споживає паливо десь від семи до дев'яти літрів. Це мій сімейний автомобіль, на якому я зі своєю сім'єю мандрую, ну, їжджу там, де, де хочу, там і в місті, і за містом, і так далі. А Porsche Cayenne я хочу саме для душі, для себе. Тому ось так. Сьогодні в нас понеділок, сьогодні в нас двадцять друге квітня, і саме з цієї дати розпочинається е, мій проєкт. З цього дня я вже зранку працюю, з цього дня я вже починаю накопичувати кошти. Коли з'являться там перша там, тисяча або дві тисячі гривень, я на них щось куплю, спробую перепродати та це покажу вам. Також я буду знімати таксі, як, ну, щоб не виходило відео раз у два-три тижні, я буду знімати ще й таксі. Так що ось так.
Це коротке відео, так, анонс нового проєкту. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, щоб підтримати мій канал та спостерігати за цим проєктом. Дякую, слава Україні! Ты заснял или хуй-та?
Аня, ты выставил камеру? Не, Жек, можешь съебаться, <laughs> пожалуйста? Мне неудобно при тебе.